Фармадол таблетки від головного болю.
Часто наше повсякдення визначають рішення, які були прийняті тисячі років тому. Одне з таких – це хрещення Київської Русі князем Володимиром. Як трапилась ця подія? Про це сьогоднішній урок історії. До прийняття християнства Київська Русь була різноплемінною язичницькою державою. У кожного племені був свій вождь, а також своє верховне божество. Управляти такою величезною країною з різною культурою та різною релігією було надзвичайно важко. Тому фактично вся влада князя трималась тільки силою зброї. У десятому столітті стало очевидно – країні потрібна віра в єдиного Бога. Це спробувала втілити княгиня Ольга і запросила на територію Русі християнських місіонерів. Однак населення їх прогнало. Провести релігійну реформу вдасться пізніше. І зробить це онук Ольги, князь Володимир. Володимир Великий не збирався змінювати релігію на самому початку. Він був язичником, тримав гарем з вісьмисот жінок, принаймні про це розповідає літописець Нестор, і його все влаштовувало. Але він все ж таки зробив невеличку язичницьку реформу і призначив головним богом Перуна, бога грому та блискавки. Однак ця реформа не вирішувала питання міжнародних відносин, оскільки тоді практикували шлюбну дипломатію, а одружуватись можна було тільки представникам однієї віри. Саме шлюб і визначив рішення князя. Одного разу візантійський імператор попросив Володимира про допомогу, оскільки у Візантії була боротьба за владу. Володимир допоміг, і за це йому пообіцяли віддати заміж сестру цього самого візантійського імператора. Однак Василій Другий, імператор Візантії, відмовився виконувати свою обіцянку. Тоді Володимир зібрався в похід та захопив місто Корсунь, яке було на території півдня Криму. Це тоді були володіння Візантії. Зрештою, Василь Другий погодився та відправив делегацію з Анною до Криму. Однак Анна поставила вимогу. Перш ніж одружитись, Володимир повинен був охреститись. І він одразу ж у місті Корсуні прийняв хрещення. Певно, кияни були дуже здивовані, коли в похід проводжали князя-язичника, а з походу зустріли князя-християнина ще з новою дружиною. Однак ще більше вони здивувались, коли князь Володимир сказав їм наступні слова. «Якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий чи убогий, чи старость, чи раб, то мені той противником буде».
Після цього була охрещена вся держава. Ця мить змінила Київську Русь. Там стрімко почали розвиватись культура, освіта, традиції літописання, будувались величні храми. Також пожвавились міжнародні відносини, і Київська Русь долучилась до шлюбної дипломатії. Князь Володимир почав віддавати своїх дітей заміж за тих чи інших правителів, а цю традицію продовжив Ярослав Мудрий, якого назвали тестем Європи. З моменту хрещення Київської Русі минуло більш як тисячу років. Однак ця подія і досі визначає наше життя. Навіть повсякдення тих людей, які не є віруючими, визначає рішення Володимира, оскільки на нашій території поширена кирилиця, яка прийшла на ці землі саме завдяки прийняттю християнства.